У мене в прошлому році, оце отут, я висадила восени іберіс. От. Потім я його забрала, частину сюди на цю клумбу посадила, а що лишилося, віддала Артему і Віки, вони там посадили, у них там є кусочок землі, і вони там, квіти у них там ростуть, таке все. Ну і я кажу, давайте вічно зелений іберіс, хай і у вас там росте. І вони забрали, посадили, все прийнялося добре, хоч вони й рідко поливали, <laughs> бо не було там кому поливати. Ну і я в цьому році вирішила, вже там кущики наросли гарні, в мене на, напроти спальні вікна там. Я трішки зрізала, а потім ще зріжу і висаджу так же, як я в прошлому році теж висаджувала. Ну, бачите, тоді я, мабуть, пізніше садила, не знаю. Ну, деякі не прижилися, не всі прижилися, але більшість прижилась. Тому я й вирішила, що я, а я вже спланувала, що тут вона буде у мене постійно рости. Далі я ще не знаю, отам то туї хочу. Ну, коли же ж вони виростуть, ось о, зелені <laughs> сидять під пляшками. Одну пляшечку зовсім замулило, треба підкопати. От то я оце хочу тут висадити. Зараз залью добре водою, щоб стояла оцей рівчачок. Потім піду, провідаю Наталью, прийду, що встигну, посажу. Що не встигну, залью ще водою завтра і досажу. Чому не до кінця тут? Ну, не знаю ще, як воно буде тут же ж туя буде рости. А там у мене ж росла гейхера. І думаю, а якщо там десь насіннячко впало, може ж вона проросте? І то я до кінця не дійшла. А вже потім спланую на слідущий рік, що воно там буде, то потім досажу. Ну, це скільки я назрізала, це нові наросли, і я тут їх висаджу. Оце залила водою. Почну звідсіля, там у мене <laughs> само поливається, так що є час мені тут попрацювати.
Ці, що назрізала, я висадила. Ну і закінчу. Ну, я так думаю, що я половину висадила, то мені ще скільки треба. Ну і тут уже ж не польєш шланги, треба відерце і акуратненько лить. Маргошка, Маргошечка, чудо. А дівчата на вгороді, я їх чую. Одна, як сорока, торчить, а Наталя внизу. Ой, працьовиті, балакають. Закрила, де ж я? Ой. Ага. Вона мене не бачить, а я їх бачу. Оце вона тут сиділа, стільчик у неї. Валя теж мене не бачить. Ой. Ух ти, зато Айка мене бачить. Привіт. Ой, привіт, ой, привіт. Пішли, пішли. Аєчка, пішли. Ой, тут скрізь стільчики. Хороший.
Привіт, Оля.
<laughs> Привіт. Я рада тебе бачить.
Я теж рада.
Бо ми з цими городами ніколи й не бачимося.
Так, точно, вже городи закончилися, вже Наташу й не бачу пошти.
А,
Та вже ж я більше в хаті.
а представ, як зима буде, зовсім не будемо бачитися.
Чого будемо ходити? Нічого страшного.
Да, не кажи.
Ми що, далеко живемо чи що?
Ну і де він дів? Загубив, уже десь укинув у землю.
А що він?
Дала ж кусочок хліба, Вилі- Валя ж отак, о, Тоня, Валя отак стоїть і кудись глянула. А він ось там виліз і отак став на задні ноги, а вона як глянула, а він злякалася. А він же ж почув хліб. Ну я й дала ж йому окраєць, так він таке робив,
Ой, я при...
Витворяє.
що він загубив уже, він у пиляку його вкутав і,
Ти трошки пропустила, таке чудо, таке робить.
Ну, я...
За тим хлібом це вже нюхає, воно дарити.
і загубив.
Аєчка, що ти там загубив? Шука, шука, шука. Ой, чудо.
Ой, лучше б до Нового году така погода.
Нормально ти, а сніжку не хочеш?
Сьогодні балакала сам.
Айка.
Це ж заводу щас менше вже.
Латимути і перестанемо.
О.
Газ добавиться.
А там як будуть виключати по вісім часов, як вони пишуть, то зекономимо.
Будете до мене бігти.
Ото.
Ой, будемо у тебе грітися.
Гріться.
О, знайшов, знайшов хліб, він же весь чорний.
Ну, так ми знайшов.
Ага.
А бачиш, не хоче їсти.
О, знайшов.
Не хоче, він же чорний.
Для чого, що він не зависить. У нас віддільно насос. Нема світу, ми насос виключили, і у нас все одно в хаті тепло. Поняла?
Наташ, піду посидю, тебе підожду.
Я щас підожди. Так що, якщо і він буде горіти.
Валюш, пока.
Да, як же ми зимою цією? Е, насос який виключили, виключаємо, більше воду ганяло, щоб більше в хаті.
Ой, Аєчка, чудо. Пішла. Хай побалакають.
У нас взагалі без цього насоса.
Ой, оце Ая літав. Наталі нема вже ні одної грушки. Та вони й так попропадали, ось ось скільки лежить. Все погнило. Ой-ой-ой-ой-ой, ні, побачила ось. Ось о. Одна. А нельо впало чуть не на мене. Ось о. Така поганенька, ну єсть. Я їх сушені люблю, Наталя ні. А я люблю сушені. Нема більше. Я похазяйничала. Воно гнила висить чорна. А, ось ось ще висить, не знаю. А дивіться, скільки поганих. Боже. А, це хороше. Отам далі теж хороша висить. Ой, ну не достану я. А, ой. Я в тебе груші знайшла.
Та ну бери, як вони хороші.
Ой, так не достать.
Аюся, пошли.
Не достать ось ой.
Там виглядає.
Хліб. Ви, вигляда. Що посходило, Наташ?
Чорнобривці.
Оце падалишні. А коли той дощ пройшов? Це він уже...
Ну, ото ж пройшов і пішло.
А, тоді... А що він там робить?
Нюхає.
А, пішли посидим. Комарів вроді нема.
Пошли, щас я це. Йому висиплю їсти.
Ага.
Я вже наготовила.
Я дві грушки знайшла. Там іще є, ну високо.
А, ну ладно, та я боюся там. Аюся,
Високо.
іди сюди. Іди до мене. Іди сюди.
Да, ось такі.
Іди. Іди до мене.
<laughs>
Іди сюди. Іди, йди, йди, йди.
Хазяйка сказала сюди.
Іди сюди.
Ой, а як?
Іди до мене.
Диви, як не хочеться, а йде.
Іди, йди, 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 іди.
Не хочеться, а йде, йде.
Іди, йди. Я самого тебе там не поставлю.
Ну да, ти хитрий, можеш перепригнуть, ми вже тебе знаємо.
Отак.
Ай. Гля, гля на мене так косо подивився.
Зараз я собаці висиплю.
І можемо сидіти.
Ага, давай, Наташа. Посидим. А я не трогай Маргошку.
На кусочок хлібчика. Побігав водички.
Водички хоче.
І же ж оце я дала оцей окраєць, то він же ж отам.
А, ну він же ж там же, він же радий, якби ти тут дала, він би його з'їв. Ну, щас.
Якби ж він олійкою помащений, вона б, він би б здів би, а от такого ще може і не їсти.
А! Ну, так ти половинку тоді дай. Водички хоче.
А він ж побігав.
Ох і чудо. Красунчик.
На, заюнь.
А я, ай, ти гля.
Не хоче.
Не хоче.
Оце він не хоче.
Та це він розсердився.
Може, й розсердився, що я ж.
Це ти бачила, як він ішов? Він на мене скоса глянув, вроді я винувата, що ти його закрила. Ага. О.
Щас я дам.
Тобі радий такий, а то раз і все. До свідання.
Щас.
Так, я пішла посижу.
Іди, я щас підійду.
Маргошка. Ага, красуня. Ох ти ж і красуня.
Оцей свіжий хлібчик може час і з'їсти.
Ага.
Водички хоче. Це моя ціпочка така. Моя.
Ну, це такий ряд до кінця я досадила. Ну, може, я так щільненько садила, яка не прийметься іберійка. І зараз ковшиком попідливаю. І тепер же ж буду підливати, підливати. Ну, кущики наростуть навесні, побачимо.